Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається "Українська мова яка?". Діти, буду вам задавати питання, яка українська мова? А для цього вам знадобиться подивитися на картинки, які ви будете бачити на екрані, і будемо з вами відповідати на запитання. Українська мова яка? Державна. Українська мова яка? Дзвінка. Молодці. Наступна картинка. Українська мова яка вона для нас? Рідна. Українська мова яка? Мелодійна. Українська мова яка? Співуча. Молодці, малята. Дивимось наступні картинки. Українська мова яка? Материнська. Правильно. Українська мова яка? Мудра. Українська мова яка? Вільна. Українська мова яка? Барвінкова. Дивимось на наступну картинку. Українська мова яка? Казкова. Українська мова яка? Чарівна. Молодці. Далі відповідаємо на запитання. Українська мова яка? Веселкова. Українська мова яка? Колискова. Діти, українська мова може бути солов'їною? Так, правильно. Українська мова яка? Крилата. Українська мова яка? Багата. Українська мова яка? Свята. Українська мова яка? Сонячна. І остання картинка. Дивимось уважно. Діти, українська мова яка? Квітуча. Молодці, малята, які ви у мене розумнички, впоралися з завданням. Думаю, що ви запам'ятали, яка у нас українська мова, наша гордість. Я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі.